Дорогі наші випускники, вітаю вас зі святом, яке буває в молодої людини лише раз у житті. Радію, що попри всі негаразди і випробування, які зараз переживає наша ненька Україна, ви дійшли до цієї почесної мети – випуску з нашого коледжу, здобувши фах, який, сподіваюся, стане не лише улюбленою роботою, а й дасть змогу самоствердитися в житті. Ваші роки навчання були наповнені випробуваннями, зусиллями, але й незабутніми моментами дружньої підтримки, взаємної допомоги, дотепними студентськими жартами й винахідливістю. Позаду залишились нескінченні домашні завдання, складні екзамени і навчальні проєкти. Ви великі молодці, бо зуміли пройти цей шлях у такий нелегкий час, проявивши впевненість у собі і здобутих знаннях. Ви маєте потенціал змінювати життя, робити великі відкриття, створювати нові технології та вирішувати складні проблеми. Дорогі випускники, зичу вам великих досягнень і безмежного щастя. Рухайтесь лише вперед, зберігаючи свою мрію і ніколи не втрачаючи віри у себе. Успіхів у майбутньому в мирній незалежній Україні!
Дорогі випускники, рідна група, сьогодні ви подолали ще одну сходинку на своїй життєвій дорозі, ставши дипломованими фахівцями. Навчаючись, ви дуже швидко дорослішали, мудрішали, ставали сильними, відважними, цілеспрямованими, бо ваші студентські роки випали на дуже важкі часи. Щиро зичу знайти себе в професії, постійно розвивати свої здібності й таланти, працювати з радістю. Завжди пам'ятайте, яка земля вас зростила. Шануйте, бережіть Україну, любіть своїх батьків, учителів. Знайдіть своє особисте щастя, і хай ваша дорога завжди буде чистою і світлою. В добрий час, дорогі наші!
Студентські роки – це не лише період навчання, але й час відкриття, самовизначення та дружби. Кожен семестр – це нові виклики для особистого та професійного зростання. Ці роки наповнені навчанням, емоціями та незабутніми моментами, які ми не забудемо ніколи і які залишаться у нашій пам'яті назавжди. Шановні викладачі, хочу подякувати вам за той неперевершений шлях навчання, який ви для нас створюєте. Ваші лекції – це не просто перепис слів, це відкриття у світ знань.
Ціную кожен момент, який ми провели разом. Бажаю вам всього лише найкращого, здоров'я і успіхів у роботі.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням важливого етапу у вашому житті. Сьогодні ви отримуєте диплом, такий довгоочікуваний та важливий. Перед вами відкривається широкий світ нових можливостей, нових мрій та прагнень. Коледж сформував вас як фахівців, дав можливість загартувати себе та відкрити нові здібності та таланти. Ваша юність проходить у багатоликий, непростий час для нашої країни. Не так легко знайти себе в цьому часі, і тому бажаю вам стати на вірну, самостійну дорогу, яка відповідатиме вашим запитам, можливостям та інтересам. Тепер ви самі будете вивчати складну науку життя. Хотілося б, що за кожний життєвий екзамен ви одержували лише найвищий бал. Крокуйте у майбутнє впевнено і завзято. На вас чекають нові злети, нові перемоги і нові випробування. Ми всі мріємо про гідне майбутнє нашої батьківщини. Воно особисто пов'язано із кожним з вас. Присвятіть батьківщині свою працю, зробіть свій внесок у її процвітання. Бажаю вам, дорогі діти, натхнення, успіхів, любові та великого людського щастя на довгій життєвій дорозі.
Швидко плине час. Сьогодні ми прощаємося з юністю, з коледжем і починаємо шлях у самостійне життя. Коледж зібрав нас, поєднав, подружив. 3,5 роки ми проживали єдиними надіями, єдиними турботами, радощами і печалями. В пам'яті залишилися навчальні заняття та цікаві заходи, одногрупники, друзі, веселий час на перервах. Роблячи перший крок у доросле життя, хочеться подякувати адміністрацію коледжа, завідділення, Горбачову Світлану Костянтинівну, наших викладачів та керівника групи Коробєйнікову Ірину Леонтівну за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за самовіддачу, працю, сердечну доброту, важливий досвід, невичерпану енергію, душевну теплоту. Ваша участь у нашому житті неоцінна. Багато сил ви доклали для того, щоб виховати грамотних спеціалістів і порядних людей. Любі наставники, бажаю й надалі радувати студентів своїми усмішками, щирістю, проникливістю. Несіть свій душевний вогонь у юні серця, які, повірте, небайдужі до вас.
Дорогі мої випускники, вітаю вас зі знаковою подією в житті – отриманням диплому. Перед вами розстеляється широка дорога, відкриваються нові можливості та перспективи. Завжди пам'ятайте, що головне в житті – допомагати людям, творити добро, дарувати радість, шанувати батьків, працювати натхненно та наполегливо. Бажаю вам, дорогі випускники, найміцнішого здоров'я, земного щастя, натхнення та успіхів у досягненні поставлених цілей.
Нехай щедрою на вагомі здобутки та радість буде ваша доля. Будьте впевнені в собі, у власних силах та непохитно вірте у свій успіх. З честю та гідністю несіть почесне звання випускника Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Дорогі мої одногрупники, вітаю вас із завершенням навчання та отриманням диплому. На цьому шляху ми пройшли безліч незабутніх моментів, і сьогоднішній день – важлива відзнака нашої спільної праці. Нехай ваші мрії здійснюються, а завдяки отриманому диплому ви знайдете свій шлях до успіху. Тому вперед, до нових вершин! Також висловлюю щиру вдячність нашому коледжу, а саме адміністрації коледжу, директору, завідділенню Світлані Костянтинівні, керівникові групи Наталії Миколаївні та нашим викладачам за вашу невтомну працю, допомогу та підтримку у нашому професійному зростанні. Бажаю вам успіхів та яскравих перспектив! З найкращими побажаннями, староста 3 ВХП.